Тому йому і людям, які сидять в цій кімнаті, людство буде вдячне.
And they and everyone in this room are to be commended.
І наостанок, ми з професором Легасовим невтомно захищали інтереси державної безпеки і думаємо, що після витоку інформації на початку промахів більше не допустили.
Lastly, Professor Legasov and I have been vigilant to protect the security interests of the state. And since the unfortunate release of information directly following the accident, we believe that there has been no further lapse. Comrade Charkov,
Товаришу Чарков, ми сподіваємося, що наша робота відповідала найвищим стандартам ка де бе.
we hope we have lived up to the highest standards of
Так.
Дякую.
Professor Legasov will now speak about the work that remains.
Тепер професор Легасов розкаже, що залишиться зробити.
Дякую. Заступник голови Щербина розповів вам гарні новини.
Deputy Chairman Shcherbina has given you the good news, and it is good.
І все справді добре.
The immediate danger is over.
Безпосередня небезпека минулася.
But now I'm afraid a long war must begin.
Тепер, на жаль, почнеться довга війна.
There is an enormous amount of radioactive debris and contamination spread out across a zone of approximately twenty-six hundred square kilometers.
Зоною, площа якої становить близько дві тисячі шістсот квадратних кілометрів, поширюється неймовірно велика кількість радіоактивних осадів.
This entire region must be completely evacuated.
Увесь цей регіон потрібно евакуювати.
We must go to every town, every village to ensure this.
Абсолютно всі міста та села.
Um, all animals still surviving within the zone, whether domesticated or wild, must be presumed contaminated and will have to be destroyed to prevent the spread of radiation and disease.
До того ж, усі тварини, що живуть у цій зоні, незалежно від того, свійські вони чи дикі, треба вважати зараженими та знищити їх, щоб запобігти поширенню радіації та хвороб.
In the immediate area surrounding Chernobyl, uh, every rock, every tree, the very ground itself has absorbed a dangerous amount of radionuclides, which will be carried by the wind and the rain if left exposed.
У зоні, яка оточує безпосередньо Чорнобиль, кожен камінь, кожне дерево і сама земля увібрали у себе небезпечну кількість радіонуклідів, які розноситиме вітер і дощ, якщо з ними нічого не зробити.
So we will have to raze entire forests.
Тож доведеться вирубати весь ліс, доведеться зрізати верхній шар ґрунту і поховати його під землею.
We will have to rip up the top layer of earth and bury it under itself, approximately one hundred square kilometers.
Це приблизно сто квадратних кілометрів.
Um, and finally, we will need to construct a containment structure around the power plant itself, which will of course still be extremely...
І наостанок доведеться збудувати захисну оболонку навколо самого реактора, що, звісно ж, все одно буде надзвичайно...
There will be deaths.
Смертей не уникнути.
Скільки часу та людей вам потрібно?
What amount of time and how many men do you require?
Ми думаємо, що для ліквідації наслідків аварії потрібно три роки і близько сімсот п'ятдесят тисяч людей, включно з лікарями та інженерами-конструкторами.
We expect this liquidation effort to take three years and approximately seven hundred fifty thousand men, including a number of doctors, structural engineers.
А скільки загинуть?
Тисячі. Можливо, десятки тисяч.
Ну, починайте негайно.
Товаришу Чарков.
Валерію.
Так, професоре.
Вчора заарештували мою колегу. Не хочу здатися грубим, але мені цікаво, чи можете ви сказати, чому.
Запевняю, я й гадки не маю, про кого ви.
Її заарештувало ка де бе. Ви перший заступник голови ка де бе.
Так. Тому мені більше не треба морочитися з арештами.
Проте ви заморочилися тим, щоб за нами слідкували.
Думаю, що заступник голови зайнятий.
Ні-ні, я прекрасно розумію. Товаришу, я знаю, ви чули про нас історії. Навіть я в шоці, коли чую їх. Але ми не такі, як кажуть люди. Так, за вами слідкують. І за тими людьми теж слідкують. Бачите їх? Вони слідкують за мною. ка де бе – це коло відповідальності. От і все.
Ви знаєте, що ми тут робимо. Ви справді нам не довіряєте?
Звісно, довіряю. Але ж ви знаєте стару російську приказку «Довіряй та перевіряй». Американці думають, що її вигадав Рональд Рейган. Уявляєте? Було приємно з вами поговорити.
Вона мені потрібна.
То ви будете за неї відповідати? Тоді домовилися.
Її звати...
Я знаю, хто вона. Гарного дня, професоре.
Ну, все пройшло на диво добре. Ти зійшов за наївного телепня. А такі загрози не становлять.